Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Ферма Майстер-клас. Тема нашого відео — бур'ян. Ви не повірите, але просто бур'ян. Здавалося б, да, що там говорити про бур'ян? Бур'ян треба викоріняти, позбуватися його. І що тут незрозумілого? Ось дивіться. Грядочка, невеличка грядочка. Іде рядок цибульки, два рядка моркви. Рядок цибульки, два рядка моркви. Про цю грядку я вже розповідав неодноразово. І дивіться, як вона запущена. Так, каюсь, це моя провина, але треба щось робити. Треба привести до ладу, або ж, як то кажуть, привести в порядок оцю, хай невеличку, але дивіться, яка зарісша бур'яном грядка. Є он і височезні бур'яни, як лобода, щириця, ви бачите. Є дрібненький отакий, я його більше всього не люблю, оцей бур'ян. Таким нібито холодком таким він. Ось він, бачите? Оце мій неулюблений, самий один із неулюблених бур'янів. Хоча багато хто скаже, як можна про бур'ян казати улюблений чи не улюблений. Отже, моя задача з цієї грядки, як ми часто кажемо, зробити конхветку під ваші вподобайки. Давайте будемо працювати. Ну, принаймні зробити хоча б, от дивіться, як я вже зробив тут. Це у нас була отак десь приблизно зарісша. Ось так, да? Отак було як мінімум зарісле тут. І ось я вже тут зранку сьогодні зробив, ну, майже конфетку. Там повичищав, як бачите, ту грядку. Одним словом, під цим великим навісом навів трішки порядок. Ось, бачите, там випало вон все, бур'янчику вже нема. І тут, де був часник.
Оце ще проблемна грядка з полуницею і перцем залишилась тут. Так? І ось якраз та грядка, про яку я тільки що говорив. Тому не будемо гаяти часу. Я для вас на секунду відключаюсь, а потім покажу, що у нас відбулося на ось цій, ну, наприклад, беремо за приклад ось цю грядку. Уфу-фу-фу-фу-фу. Оце бур'яну. <laughs> Ні, це не з одної тої грядки, друзі, але це оце за пару днів. Фух, з декількох грядок. Ще трошки і покажу, до чого я довів <laughs> грядку обіцяну, яку ми зараз з вами розглядаємо. З цибулькою і з морквичкою. Ну от, друзі, як і казав, у вас минуло, ну хай пару десятків секунд, пів хвилинки максимум. І ось результат. Жодного бур'янчику, пройшовся рядочок цибульки. Два рядочки, звісно, не повних, але морквичка у нас є, дивіться. Далі знов морквичка тут, чистенько, бур'яну немає. Знову рядочок цибульки. Цибулька вже підійшла до того етапу, що вже можна через якихось пару днів вже збирати її. Так, це знову морквичка, цибулька, морквичка, цибулька, черіки, це самосіянки у нас, вони тут завжди. Я вже їх трогати не буду. Там он черіки, он бачите, кругом черіки. Зараз трохи цибульку приберу, морквичку потрохи будемо витягувати. Вже є така, що можна їсти, можна вживати. Я вже перевіряв, трошки випадково викопував під час боротьби з бур'яном. Бачите, вже ось можна вже потрошку морквичку смикати. Так. І тоді тут на цій грядці наприкінці всього-всього залишаться черіки. Он там черіки, тут черіки, ось черік. Це все буде в черіках у нас отут. Хоча, чесно кажучи, їх повно у нас кругом по городі.
От така чистесенька грядочка получилась без бур'яну. Порівняно з тим, що було, навіть візуально вже помітно. Десь не більше години я убив часу, але результат тішить і милує око. Ось таким чином. Там видно, що вологість вища, то там морквичка пишніша, а тут рідша зійшла. Але не дивлячись на це, є і тут я бачив зразочки такі непогані, отут зверху, і там внизу, знизу також є. Тому трошки морквички буде в цьому сезоні. Отакий невеличкий відеозвіт. Взагалі-то вже пару днів я працюю. Як я вже і показував раніше, прибрали ось тут цибуля, ще пару десятків залишилось радару у нас тут і Шекспіру. Виберу ще, можливо, тут ящичок трошки більше получиться. І далі сюди вже буду запускати наші кавунчики. Кавунчики, щоб стелилися на цей бік сюди, тому що там зверху диня і кавун, то вже буде чисто верхня грядка, і он там ще є кавуни у нас. Таким чином, часник там теж прибрав, і хто пам'ятає, я сіяв редиску, щось вона мені не подобається. Ось вона, редиска. Редиска, так як і людина, якою прозивають таким прозвищем, щось вона як редиска. Редиска як редиска. Одним словом. Ну і оце тут я навів порядок, де великий такий шатьор, як я його назвав, навіс. О. Тут чистенько, без бур'яну вже. І залишилась грядка полуниця перець. Отут ще пройтися, і можна вважати, що я не зря попрацював сьогодні на нашій міні-фермі. Оце ще цей шматочок землі привести до ладу. Тут складність буде в тому, щоб дуже обережно між рядками полуниці і перцю якось маневрувати і висмикувати бур'ян або виполювати. Тому приступаю до прополки бур'яну ще й тут.
І таким чином, друзі, дивимося. Тут у нас майже практично без бур'янчику, як бачите, на паралельній грядці також без бур'янчику. Так, йдемо далі. Як я щойно знімав, для порівняння, дивіться, полуниця. Як тепер виглядає грядка. Друзі, дивіться. Уже отут нема цього джунглів цих. Уже видно, де перчик, де полуниця. Все, тут джунглів немає і тут, дивіться. І там навіть землю стало видно. <laughs> Жартую, але сам факт порядку наведеного на хай невеличкий, але досить такий потрібній і важливій грядці. Дивіться, тут уже видно, де перчик, де що, рядочки. А то було все захламлено, так як он там на той грядці, але вона вже пуста. Тут грядка там, де був нижній часник, я викопав. Цю грядку я вже просто виполю все повністю і підготую грядку вже на зиму. Можливо, тут так само буде озимий часник. Або цибулька. Там тільки що я показував, який порядок я навів. Бачите, цибулька, морквичка. Порядок. На верхніх двох грядках, де кавуни дині, там уже порядок. Ось. Сьогодні вже скоро день плине кінця, і я мушу згортатись трошки з городніми садовими роботами. Але я вважаю, що я сьогодні і так дав добре своїм пальцям і рукам, так що навіть без пояснень все помітно. Дякуючи, що були непогані в мене рукавиці, спасали трохи пальці. А так все, майже все я робив пальцями, кистями рук. Оце все вишкрибав, звідси висмикував. Ще трошки воно візуально нібито стало просторо завдяки тому, що я прибрав деякі вуса. Вуса поприбирав дуже у багатьох рядках. Трохи щось прозівав я, кислицю не прибрав. Я поприбирав вуса деякі. Не всі, але деякі поприбирав вуса, і ще це трошки естетично придало таку непогану картину. Отже, друзі, на сьогодні все. Буду згортатися.
Такі от результати роботи. Я вважаю, що сьогодні я буду вечеряти вдома вже, сподіваюсь, не зря і заслужено. <laughs> Жартую, звісно, знову. У нас завжди є що їсти. У нас так не прийнято, щоб не було заслужено, що їсти. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний на наш канал. У нас є Facebook група «Дача мрії». Зветься вона. У Фейсбуці група, спільнота наша, також присвячена успіхам і на дачі, і в садово-городі, і взагалі при будівництві деякі аспекти висвітлюю. Так що приєднуйтесь і в Фейсбуці до нашої групи, і тут в Інстаграмі є канал Інстаграм, сторінка у мене. Також ви посилання знайдете у першому закріпленому коментарі. Ну, а також не так давно я почав вести і телеграм-канал. Телеграм-канал «Ферма Майстер-клас» так само називається, як і канал YouTube. Так що, друзі, приєднуйтесь, всі мої соціальні мережі ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. І всім до зустрічі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До зустрічі, па-па.